В горячей войне мы Украину победим за 2 дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина.
Не Луганск и Донецк будут нашими, а вся Украина. А вся это больше, чем Луганск и Донецк.
Вот сейчас нас будут встречать с цветами.
Росія продовжує стягувати війська до українських кордонів і збільшувати кількість своїх військовослужбовців.
Зберігайте спокій, збирайте свої цінні речі та готуйтеся до евакуації. Маю надію, що такі слова ми чутимемо хіба що під час навчань з цивільного захисту чи техногенної безпеки. Сподіваємося, використовувати таку валізу за призначенням ніколи не доведеться. І дійсно, більшості з нас тривожна валіза не знадобилася. За лічені дні до вторгнення ми вперше свідомо та масштабно відсвяткували День єдності. День, що за правом став в один рядок із Днями Соборності, Конституції, Державного прапора та Незалежності. Єдність, патріотизм, батьківщина. Для нас це не пусті слова. Об'єднані спільною метою та любов'ю до рідної країни, кожен на своєму місці робимо неможливе реальним. Ми зламали плани ворога на бліцкриг. Ми зруйнували міф про міць нібито другої армії світу і клаптик за клаптиком відвоюємо свої рідні землі. Вчителі і кухарі, волонтери та добровольці, рятувальники та правоохоронці, енергетики та медійники. Всі. Вже 365 діб поспіль. Ми навчилися повертати до строю трофейне російське залізяччя, відрізняти правду від брехні і дізналися, які вони інформаційно-психологічні операції. Скупили усі повербанки та ліхтарики, звикли до стабілізаційних відключень світла, а також до гуркоту генераторів, що лунає звідусіль. І вдень, і вночі. Іноді без зброї чи навіть голіруч. Женемо противника за кордон, бо впевнені, встояли, а значить й переможемо.